Жнива у розпалі. Цьогоріч показники зібраного врожаю обіцяють бути не гіршими, ніж минулоріч. Вінниччина третій рік поспіль збирає один з найбільших урожаїв в Україні. Цьому посприяли вчасно розпочаті роботи, та й техніка зі збору злакових застосовується здебільшого краща. Хоча погодні умови трохи підвели аграріїв.
Ту цифру, яку ми задекларували на рівні держави, це більше трьох мільйонів тонн. Ми надіємося, що такий врожай ми зберемо, не дивлячись на всі ці погодні умови, про які я кажу. Ми завжди в лідерах, і цих три мільйона тонн, які область отримувала три останні роки підряд, ми вбачаємо, що по завершенню жнив ми можемо, зможемо озвучити цю цифру, і для цього є всі, як кажуть, предпосилки.
Та чи дійде зібраний хліб до столу українців? Адже на сьогодні проблемним залишається питання готовності елеваторів до зберігання зернових. За даними фахівців, шкідники запасу, котрі водяться на елеваторах, можуть знищити від тридцяти до ста відсотків збіжжя. Тобто залишитися без зерна можна легко. Оскільки на елеваторах, котрі майже всі є приватними, зберігаються і державні запаси зернових культур, то не можна допустити того, щоб ціла держава залишилася без хліба. Охочих збагатитися, обдурюючи людей, сьогодні в Україні хоч греблю гати. До рук нечесних фірм потрапили два елеватори на Вінниччині – Вапнярський та Хмільницький. За роботу, котра не була виконана належним чином, вони віддали сорок тисяч гривень. Скільки по Україні таких обдурених, навіть рахувати страшно. Фумігацію або ж повне знищення шкідників відома фірма «Фуміком» взялася робити обом елеваторам за зниженими цінами. Як виявилося, дешевий сир тільки в мишоловці.
Фирма «Фумиком» э, предложила э, меньше э, всех цену. Это и было, так сказать, э, при остальных всех э, равноценных параметрах, значит, цена ниже. Убытки, будем так говорить, это только те, которые, э, значит, будут связаны с тем, что складские емкости э, не были э, обеззаражены в полной мере. В связи с этим, значит, нами будут выставлены претензии к этой фирме. Значит, к сожалению, уже э, повторную провести обеззараживание э, нет времени, потому что уже э, полным ходом идет уборка и приемка зерна. Значит, а вот э, вернуть потраченные деньги мы э, постараемся.
Ситуація, яка склалася на Вапнярському та Хмільницькому елеваторах, не залишилася поза увагою обласної влади.
Це не стільки проблеми на елеваторах, скільки проблеми в структурі, які проводили фумігацію. Є інформація яка каже, що певні роботи виконувались недосконало, неякісно і так далі. Цими структурами зараз займають дві інспекції карантину і по захисту рослин.
За чітко прописаними нормами в законодавстві, фумігаційна фірма, яка береться до такої роботи, має сповістити місцеву санстанцію та відповідні контролюючі служби. Адже фумігація вимагає застосування отруйних препаратів та газу.
На Вапнярському елеваторі одинадцятого липня проводилися дезінсекційні роботи фірмою «Фуміком». Є ряд порушень. Перш за все, це не погодили з територіальними санепідустановами проведення даних робіт. По-друге, дані роботи проводилися в нічний час, що суперечить державним санітарним правилам. От таке проведення робіт може призвести до виникнення отруєнь серед працюючих як на Вапнярському елеваторі, так і самих працюючих людей в даній фірмі.
З такою проблемою стикаються у кожній області. Горе компанії, котрі хочуть заволодіти легкими грішми, обдирають людей на кожному кроці, прикриваючись серйозними фірмами, видуманими брендами та активною піар-кампанією. Та якість визначається на практиці.
Есть сито, значит, просеяли, сняли сито. Что на поддоне остается? На поддоне остаются разные вредители хлебных запасов, которые ползают и шевелятся. Что еще надо? Какое еще надо заключение, что некачество? Они не должны шевелиться. Они должны присутствовать, так как они были до этого, но шевелиться они не должны.
Зернові шкідники – це основна проблема хлібопереробних і тим більше хлібозаготівельних підприємств. І той, хто не бореться з шкідниками, той багато втрачає. Ми дивимося не на то, які там регалії, під якою егідою, чи то асоціація, чи то хто, а ми дивимося на авторитет той, про який ми самі знаємо, про який, якому ми самі впевнені.
Тому для того, щоб знизити втрати зерна через шкідників, не обійтися і без державного контролю.
А як це можна працювати без контролю? Це ж абсурд. Держава контролює і збереження зерна, і засів зерна, і його витрати.
Влада, піклуючись про те, аби до кожного українського столу потрапив якісний, свіжоспечений, духмяний хліб, робить усе, аби викрити таких порушників. Але не сплять і ті, хто захищає інтереси сумнівних компаній. У Всеукраїнській фумігаційній асоціації запевняють, що фірма «Фуміком», котра обдурила вінницьких підприємців, є лідером на ринку фумігації. Щоправда, українці вже ситі гучними лозунгами. Простим словам вже давно ніхто не вірить.
Я дуже вас запевняю, що фірма «Фуміком» флагман отраслі. Їх Ніяк нельзя притеснять, потому что они работают на государство.
А ми знаємо про цю асоціацію і нас запрошували вступити в нього, але ми вирішили в нього поки не вступати, бо замітили, що там е, не в повній мірі хотіли б вони е, значить, відповідати нашим інтересам. Там щось є трошки друге. Там заінтересовані є люди в тому, щоб не так наші інтереси таких підприємств по Україні, як особисті свої є свої підприємства, які вони передають перевагу. Якщо вони таким методом будуть працювати на жиму, то я думаю, що і ті організації, які до них війшли в складу, вийдуть. І я думаю, що на це звернуть увагу і відповідні контролюючі органи.
Та ніхто не залишиться поза увагою контролюючих органів, тим більше ті, хто грається золотим запасом держави – хлібом.
Вінницької міжрайонної природоохоронної прокуратури під час проведення перевірки виявлено факт порушення вимог закону про пестициди і агрохімікати, а також про захист рослин на підприємствах ТОВ «Вапнярський елеватор» та ТОВ «Хмельницький» під час використання даних препаратів підприємством ТОВ «Фуміком». Ми виїжджали на підприємство саме ТОВ «Вапнярський елеватор». Ми випитували працівників, які безпосередньо були задіяні в укладенні угод, які безпосередньо приймали участь у проведенні цих робіт. Також ми витребовували матеріали перевірок в районної санітарно-епідеміологічної служби, в інспекції карантину рослин. Надано доручення контролюючим органам про проведення аналогічних перевірок на підприємствах елеваторного типу для того, щоб запобігти в подальшому цих порушень і не допустити їх в майбутньому.
Тож на майбутнє підприємцям одна порада – не довіряйте сумнівним компаніям. Заручайтесь підтримкою виконавчих органів державної влади. Потрапити на гачок до непрофесійників легко, важко потім з нього вибратися.